Привіт, мої дорогі маленькі друзі! А спробуйте відгадати мою загадку. В небі зірочка зійшла, звістка радісна прийшла. Християнське торжество називаємо Різдво. Так, молодці, дітки! Це чудове, моє найулюбленіше і найцікавіше зимове свято називаємо Різдво. Історія Різдва бере початок ще у далекому минулому, більше дві тисячі років тому. Досліджуючи зоряне небо, вавилонським мудрецям засяяла дивна зоря, якої ніколи не було на нічному небі і яка була невідома їм. За стародавньою легендою, така зірка мала з'явитись, коли народиться цар усього світу. Не гаючи часу, мудреці швидко зібрались у далеку дорогу та ішли за особливо яскравою зіркою, яка пливла по небу, вказуючи їм шлях. Мудреці прийшли у Вифлеєм, а зоря яскраво сіяла над печерою, де народилось немовля, Син Божий, Христос, Спаситель світу. Зайшовши у печеру, вавилонські мудреці вклонились новонародженому царю та поклали до його ніг дорогоцінні подарунки – золото, ладан і миро. Вифлеємські пастухи першими довідались про народження Спасителя від ангела, який несподівано з'явився їм, і негайно поспішили вклонитися Богові. Коли минуло вісім днів після народження Спасителя, матір його Марія зі своїм чоловіком Йосифом дали ім'я дитині Ісус, яке наречене було Господом через ангела.
Пізніше Ісус виріс та прожив життя заради спасіння людей. Кожен його вчинок був наповнений добром і любов'ю. Йому довелося загинути заради людства, але це вже інша історія. Отже, діточки, ви зрозуміли, що свято Різдва – це ніщо інше, як день народження Сина Божого на нашій землі. До речі, точної дати народження Христа невідомо, тому святкують його всі люди по-різному. Українці – співучий народ і щастя бажають у формі пісні. Так виникли різдвяні колядки. На Різдво, на світанку, хлопці та дівчата ідуть вітати зі святами своїх родичів та сусідів. Під час цього дійства вони співають господарям колядки. Це такі пісні, у яких прославляють нашого Спасителя Ісуса і бажають здоров'я, щастя, добробуту. А господарі домівки мають пригостити чимось смачненьким або дати гроші за коляду. Головним атрибутом коляди є вертепна зірка. Вона сповіщає про народження Ісуса Христа і падає з неба у долоні людини. А ще у наших пращурів зірка була символом духовної міці і захисту. За давньою праукраїнською традицією вона обов'язково має бути восьмипроменевою. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А той перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А той третій праздник свято Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.